Вас на YouTube-каналі Віче в нашій програмі «Пісні Давида». Я, протоієрей Володимир Давидов, з вами читатиму псалом. Сьогоднішній псалом 13. Трішки почитаємо його, поміркуємо, спробуємо його зрозуміти. Отже, цар Давид, так псалом і підписаний, псалом Давида, начальнику хора. Знову ж таки, псалом богослужбовий. І з другої сторони, підписується нібито Давидів, царя Давида, але знову ж таки нагадую, що ця надпис може значити різні, ну, мати різні значення. Одне з них те, що це автор цар Давид, друге те, що це написано в стилі царя Давида, а третє, що належить до традиції псалмів, яку започаткував сам Давид. Або Давид, ну, якби Давид ліричний герой. Тобто, якби від його лиця, от інший автор пише, описує свої душевні думки, роздуми, звернення до Бога, але підписує це якби нібито від лиця Давида, тобто літературний герой. Псалом теж сьогодні невеликий, в дечому, ну, умовно кажучи, дуже умовно, тому що всі псалми хоч і розміщені один за одним, але вони, ну, вірогідніше писалися в різні часи. А якщо будемо далі з вами читати, то побачимо, що й різними людьми. Точно, ну, остаточно. Різні часи, які псалми можуть якби мати різницю в декілька сот років. Отже, цар Давид, автор псалма, традиційно, який вважається автором псалма, якщо в попередньому псалмі він більш-менш, ну, там були такі роздуми, ну, знову ж таки, надія на Бога. І в сьогоднішньому псалмі є якби, іде споглядання і розмірковування або констатація факту про грішників, які вони є. Тобто, якщо там роздуми, те, що всередині, в душі, на серці відбувається у автора, то тут він більше, так знаєте, констатує, а що ж назовні відбувається. Сказав безумний у серці своєму: Бога нема. Впали в розпусту, опоганилися в ділах своїх, не стало тих, хто б чинив добро. Тобто все погано, всі відпали від Бога. Уже така фраза звучала «Бога нема», і вона, ну, її більше треба сприймати не як атеїзм, коли повне заперечення Бога йде, а більше того, що Бог не впливає на моє життя, Бог його в моєму житті немає, він мені не потрібен. Ну, і таким чином Бог виключається з поля зору людини. Бога немає. Живу як хочу, все мені дозволено.
І от ще один момент щодо цієї фрази «сказав безумний у серці своєму, Бога нема». Я не пам'ятаю історичних осіб, кого як звали, але сам епізод з реального життя. В радянський час підходить один із комуністичних шишок, підходить до православного архієрея в Союзі, на якихось прийомах, ну неважливо. І каже до владико: а ви знаєте, Бога нет. На що йому архієрей відповідає: так, знаю, це вже взагалі декілька тисяч років назад було сказано. Ну, тобто я знаю, що Бога нема. Так сказано в 13-му псалмі. Рече безумец в сердце своем, несть Бог. <laughs> Церковнослов'янською. Тобто, дійсно, Бога нема, і нам це всім відомо, що це сказав безумець. Так пише цар Давид. От. І далі, ну це така історія з гумором трішки, якби, який гострий розум мав той архієрей і кмітливість. І от впали в розпусту, опоганилися в ділах своїх, не стало тих, хто б чинив добро. Тобто ті, хто заперечують або заперечують існування Бога, якби чистий атеїзм, або просто Бог не потрібен людині, ці люди, вони втрачають важелі, які вказують на те, що важель, який утримує людину від зла. І тут, напевно, літературна ідея Достоєвського навіть він виражає цю ж саму ідею, що якщо Бога нема, то нема і чому нема причини не робити зло. От. І далі пише псалмоспівець: Господь поглянув з неба на синів людських, щоб побачити, чи є розумний, що шукає Бога. Досить цікаві слова, які, я би сказав, практично паралельні з словами євангельськими. Якщо тут псалмоспівець констатує про падіння народу, падіння людей, відпадіння людей від Бога, і от Господь дивиться і не бачить тих людей, які хоча б трішки могли, щоб побачити, чи є розумний, що шукає Бога. Ну, якби шукає, комусь Бог потрібен. А справа в тому, що я зараз не згадаю теж, за якого це пророка було сказано, в епоху якого пророка, що Господь обіцяв знищення євреїв. І пророк Господу відповідає, що якщо я знайду хоча б декількох віруючих, справді віруючих, кому ти потрібен, і він не знайшов. Не згадаю зараз, в який це період було і з яким пророком. Схоже, це, напевно, схоже місце на історію Авраама і Лота, коли Авраам намагався спасти Содом і Гомору, щоб там хоча б трішки було праведників, нікого не було. І ці слова, от бачите, вони такі паралельні з ситуацією Содома і Гомори, але вони ще й в дечому паралельні і пророчі до, ну так, зі словами Христа, коли він казав своїм учням, що коли я прийду, чи знайду я любов серед людей? І тим-то й будуть християни відрізнятися від інших людей, що серед них любов має залишитись. Отже, якщо християни не мають любові, то важко їх назвати християнами. Любові один до одного. Саме не в плані того, що, знаєте, ось мій друг, він мені подобається, я його люблю, а інших не люблю. Ну, якби отак, кого хочу, того люблю. Ні, всі християни між собою перебувають в дусі любові. Оце істина, істина Христова Церква. Якщо є ворожнечі, розбрат, ми втрачаємо цю істинність. І можна там писати цілі докторські дисертації з приводу канонічності тої чи іншої церкви, але якщо є розбрат і немає любові, то це все, фількина грамота. Тобто, бачите, питання того, чи комусь Бог потрібен, дуже співзвучно до того, що Господь буде питати, чи маєте ви любов між собою. Ну, такі, як на мене, досить паралельне місце. І тут ще хочу звернути увагу, що якщо перша фраза, так, про безумця, який каже, нема Бога, з однієї сторони ми бачимо, що людям декому, да, тим, хто хочуть бути в гріху, Бог не потрібен, то з іншої сторони, зі сторони Бога, Бог шукає тих, кому він потрібен. От, що шукає Бога. Мов він, чи є розумний, що шукає Бога, запитує Господь. Поглянув з неба на синів людських, щоб побачити, чи є розумний, що шукає Бога. Отже, Бог, навіть бачучи нечестя людей, нечестя народів, він все одно шукає праведників, аби хоча б їх наділити благами своїми, в такому плані.
І тут у псалмоспівця деякі такі, знаєте, крайнощі, в дечому фаталізм, в тому, що, от бачите, всі впали в розпусту, опоганилися в ділах своїх. Тобто, ну, практично всі люди. І далі він продовжує. Невже не всі заблудили, всі нікчемні стали, нема тих, хто б чинив добро, нема жодного. Тобто він спостерігає відпадіння людей від Бога, втрату богобоязненості, ріст гріховності, ну, якби аморальності і тому подібне. Він це бачить, констатує, і таке відчуття у нього, що вже все, кінець. Всі відпали від Бога. Не знайти просто праведника. Як пророки шукали, як той же Авраам хотів знайти того праведника. Немає. Але ми бачимо, що тут це є розмова з Богом, тому тут немає певної такої лінії, знаєте, що нема праведників, все, я вже це констатую. Ні, він, псалмоспівець, з однієї сторони, каже, немає праведників, а далі його думка і от міркування, що все-таки хтось ще залишився. І от читаємо далі. Невже не прийдуть до розуму всі, що роблять беззаконня, заїдають людей моїх, мов їдять хліб, і Господа не призивають? Вони убояться там, де немає страху, бо Господь у роді праведних. Ви насміялися над убогим, а Господь надія його. Продовжується тема того, що якби всі відпали і ніхто не хоче покаятися. Всіх влаштовує жити в беззаконні. І оці теж така фраза: «Заїдають людей моїх, мов їдять хліб». Тобто знищити людині, щось зробити зле, ну як хліб їсти. Тобто вони взагалі, їм все одно. Для от того беззаконня, яке навколо автора твориться, він це вбачає як людожерство. Тобто загубити людину нічого не варте, їх нічого не стримує, тому що вони в їхньому житті не присутній Бог, він їм не потрібен. Або вони його заперечують, в даному випадку не важливо. І він продовжує, вони убояться там, де немає страху, бо Господь у роді праведних. Тобто вони убояться, але все рівно роблять беззаконня. Вони знищують людей, якби тут поруч. І страх, ну, може одні убояться Бога, що, ну, помсти Божої, кари Божої. Тобто тут не повне заперечення Бога, а те, що Бог людині не потрібен. І він робить, от людина робить беззаконня. Вона може припускати, що за це беззаконня може їй від Господа прийде покарання, помста. Там прилетить, як то зараз сучасно <laughs> кажуть, прилетить від Господа. Але все одно робить своє злу справу. Тому що, ну, а може не буде нічого. І буду безнакараний, безпокараний, безкарний. О. І далі. Ви насміялись над убогим, а Господь надія його. І тут розворот певний такий думки автора псалма, що якби все погано, але є Господь, на якого надіється убогий, то надіється той, кого притискають, той, кого хочуть знищити нечестивці. І далі от такий на підйомі іде думка, якби поворот в сторону того надії. От він сказав про надію і каже, хто дасть із Сиону спасіння Ізраїлеві? Коли поверне Господь з неволі народ свій, тоді зрадіє Яків і звеселиться Ізраїль. Тобто народ ізраїльський. Зрадіє Яків і звеселиться Ізраїль – це от такі образи об'єднавчі, які асоціюються з народом ізраїльським, з єврейським народом. І тут цікавий момент, коли поверне Господь з неволі народ свій. З якої неволі? Дехто з коментаторів Святого Письма вбачають в цьому підтвердження того, що цей псалом написаний не Давидом, а якби в період після полону, або в період полону Вавилонського. Що говориться про полон, і що коли Господь поверне з полону Ізраїль, тоді зрадіє Яків, звеселиться Ізраїль. Тобто, можливо, це і період полону. І таким чином псалом не може бути Давидів. Але з іншої сторони, тут неволя може бути в алегоричному смислі, неволя від ворогів, неволя від нечестивців, ті, хто оточують і хочуть заподіяти шкоду. Неволя в тому, що ти не можеш себе, жити так, як ти хочеш, в плані благочестя, тебе постійно спокушають або підштовхують до гріха, якби обмеження, обмежують в правах і тому подібне. Тобто тут неволя може бути в такому широкому змісті, і тоді, якби нема <laughs> причини про полон, що це про вавилонський полон, аргумент якби не досить і серйозний. Тут важко сказати. Все ж таки багато тисяч років пройшло. Взагалі диво, що ці тексти до нас дійшли. Тож повністю так розібрати і достеменно взнати, коли він був написаний і про що в ньому йдеться. Є псалми, які ясно свідчать про полон.
Псалом на ріках Вавилонських. Ясно, явно свідчить, і тут уже якби сумнівів немає. А тут полон незрозумілий, алегоричний чи буквальний. От. Такий на сьогодні у нас невеличкий псалом. Ми з вами його осилили, прочитали, поміркували над ним. І перед тим, як перейду до ваших відповідей, до ваших запитань і відповіді на них, прошу вас підписатися, поширити відео в соціальних мережах. Дуже буду вам вдячний за це, щоб більше людей про нас дізнавалося. Підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Буду дуже вдячний за донати або за оформлення спонсорської підтримки. Вдячний за і тим, хто вже це зробив, дуже вдячний. Таким чином ви підтримуєте канал Віче. Андрій питає, чи можна пов'язувати цей полон з полоном людини і гріхом? Так, алегорично, в принципі, і такий підтекст теж можна, але він трішки не зовсім відповідає псалму, тому що в псалмі йдеться не про гріх, а все ж таки про беззаконних людей, нечестивців, грішників, які собі дозволяють жити безчесно і утісняти праведних і убогих. І у убогого є надія на Бога. Він перебуває в полоні оцих нечестивців, які намагаються, обмежують його, не дають йому жити нормально, праведним життям відкрито, а там пресують, як то так можна сказати, постійно його. От. І якби це більше підходить. Хоча якщо в алегоричному взагалі вороги міркувати як гріхи, пристрасті, адже святі отці, в принципі, псалми дуже часто в такому контексті не стільки тлумачили, скільки алегорично тлумачили, через таку алегорію виводили повчання щодо псалма. Тобто псалом говорить нам про одне, да, дійсно, є Давид, там автор, є вороги, які оточили його, але в алегоріях можна вивести, привести як приклад, що є людина і є вороги, гріхи, які хочуть погубити людину. І в такому плані, да, так, саме в такій алегоричній традиції тлумачення псалмів у святих отців, саме на таку, з нахилом на моральне богослів'я, в принципі, можна і це таке тлумачення теж використовувати, що полон – це людина, полон від гріха, звісно. Але ми з вами більше не алегоричним тлумаченням займаємось, а таким більш буквальним, щоб розібратися, про що ж пише цар Давид або автор псалма.
Читаючи псалми, чомусь багато відчуваються паралелі з сьогоденням. Так, звісно, я взагалі пам'ятаю, як тільки війна почалася, якраз вже Великий піст почався. І пам'ятаю, читаємо псалтир, псалми, і просто все відгукується в душі. Так. Псалми взагалі, особливо коли ти їх розумієш, вони дуже рідними стають. Комусь, не всім. От писали в коментарях у нас є наші глядачі, що не всім підходять вони, якби, ну, трішки читають, тому що, ну, так прийнято. Але, тим не менше, у багатьох, навпаки, відгук душі. Це дійсно так. Да, особливо про теперішнього ворога і війну. ТТТ 777, доброго вечора. Ще було два запитання в коментарях. Перше запитання полягало в тому, що коли Господь говорив з самарянкою, він їй відповів, сказав, що тепер не будуть молитися на цій горі чи на храмовій горі, а будуть молитися в дусі і істині. І питання, про що це? Справа в тому, що між самарянами і євреями була суперечка, де вклонятися, ну, Богові. Для іудеїв, звісно, це був Єрусалим, храмова гора. Єдиний храм, який, ну, можна було, який був допустимий. Але самаряни, як, ну, умовно так сказати, дуже натягнуто, але як нащадки Ізраїльського царства, чому розділились царства? Тому що не всі коліна Ізраїлеві хотіли вклонятися, ну, бути залежними від коліна Іудового і ходити в Єрусалим на храмову гору. Одна з причин. Там ще, звісно, і з царством було пов'язано, кому, хто кого визнавати, царем не визнавати. І от 10 колін вирішили, що вони не хочуть залежати від коліна Іудового, і поставили собі окремо на іншій горі храм. І от самаряни, Ізраїльське царство потім занепало повністю, було захоплене, зруйноване. Тобто 10 колін на сьогоднішній день, 10 колін Ізраїлевих, ну, знищені, немає їх. Тобто сьогоднішні євреї – це коліно Іуди і коліно Веніаміна. А от всі інші коліна були знищені іншими царствами. Так, самаряни, це як ті переселенці, яких переселили після знищення Ізраїльського царства на цю територію, вони частково перейняли іудаїзм. І самаряни, вони, це була якась така синкретизм язичницького вірування і іудейської релігії. І вони теж мали свій храм і сперечалися з іудеями, що там теж можна вклонятися. Тобто наш храм нічим не гірший від вашого.
Єрусалимського. Юдеї, звісно, казали: ні, ваш храм поганський, єдиний храм Божий – це Єрусалимський. Ну, такі, одна з суперечок іудеїв з самарянами полягала саме в цьому, одна з. І ця жінка дійсно Христа питала, ну, вона, бачачи, що перед нею непроста людина, задавала питання, які їй нагально, ну, були нагальними і тривожили її душу. В частності, це було і де вклонятися. І от Христос говорить, що, відповідаючи на її питання щодо суперечки юдеїв і самарян, він говорить, що настає тепер такий час, що вклонятися Богові можна усюди, в дусі і істині. Тобто істинно вірувати в Бога, тобто в Ісуса Христа, і перебувати в дусі. І тоді можна усюди молитися, не тільки на горі Самарян або на храмовій горі в Єрусалимі. Немає вже тепер різниці. Тобто, ну, це констатація Ісусом Христом, що ветхозавітна модель поклоніння Богові, вона відходить у минуле. А що означає в дусі істині? Істині – це істинно вірувати, а в дусі стяжати Дух Святий. Тут уже навіть в дечому можна привести слова, що там, де двоє чи троє зберуться в ім'я моє, там і я посеред них. Тобто там, де люди збираються і моляться Богові, там от соборна молитва, Христос на ній робить акцент на її важливості. І от, що, в принципі, немає різниці тепер, де збираються люди і моляться Богові, і приносять йому безкровну жертву, тобто служать, якби звершується Євхаристія. Тепер немає різниці. Усюди. Головне зібратися в істині, істинно віруючим і в молитві просити Бога, щоб він сподобав їх причастя. Це перше питання. Друге питання полягало в тому, що от Євангелія нам дуже багато говорить про божественність Ісуса Христа. Чому ж тоді інші релігії, ну, в частності, там, як приклад, приводиться іслам, чому мусульмани не вірують в Христа як в Бога, якщо в Біблії стільки підтверджень ось, і в Новому Завіті, ну і взагалі в цілому. Справа в тому, що не для всіх ті джерела, які, або ті слова, які для нас є авторитетними в Біблії, так, в Старому Завіті, і взагалі сам Новий Завіт для нас є авторитетним. Для інших релігій він не вважається авторитетним. Вони вбачають свої книги, мають свої книги, які вважають істинними, і в тій істині вони і вклоняються, і в ту істину вони вірують. А те, що от якби ніби то стільки вказано на Ісуса Христа як на Божого Сина, як на Месію, а от не вірують досі, ну сьогодні, да, не всі увірували, То, в принципі, це було і за життя Ісуса Христа, адже фарисеї і книжники, як ті, хто найкраще знали Святе Письмо, теж не розпізнали Ісуса Христа як Месію, як Бога, який прийшов спасти весь світ, а взяли його і розіп'яли. Тобто були до нього войовничо налаштовані. Тому що чому? Тому що, як каже Господь в Євангелії, що закам'янілі серця їхні. Тому навіть коли ми маємо беззаперечні для нас докази, то для когось вони навіть досить заперечні, а для інших, знаєте, є таке, коли приводять 20 аргументів, які розбиваються об питання «і чо?». Ну, тобто, і що далі? Ну, ти скільки не доказуй, людина не хоче. Вона або вперлася, або загрубіла серцем, і все, що ти їй не кажеш, їй все одно. Вона не пробиваємо. Не пробивна. Саме от через це ніби ми багато знаємо і чудес, і знаємо Євангелія, життя Ісуса Христа, сповідуємо Його божественність, але це не для всіх є аргумент. Що ж, перейдемо тоді до молитви. Дивлюсь, більш питань у нас сьогодні немає. Перейдемо тоді до молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господу помолімось, Господи помилуй. Всемогутній Боже, Царю Всесвіту, Ти любиш увесь рід людський і опікуєшся кожним народом зокрема. Поглянь милосердно і на наш український народ. Ми, діти цього народу, благаємо Тебе за всіх братів і сестер наших, що в Україні та по всьому світу перебувають. Прости нам усі провини наші і не пом'яни беззаконь наших. Дай нам справді бути народом Твоїм. Молимось Тобі, Боже наш. Опікуйся і помагай народу нашому, щоб серед усіх переживань і спокус ми завжди берегли світло віри Христової, щоб ми і діти наші не відступали від Твоєї святої церкви і були вірними громадянами благословенного Твого Царства і тут, на цьому світі, і в небесній батьківщині. Подаруй мир народові нашому, оберігай нас від усілякої кривди та несправедливості ворогів. Благослови повсякденну працю нашу, всі добрі науки та мистецтва, благослови всі наші родини, обдаруй батьків мудрістю, побожністю і дбайливістю у вихованні дітей. Збережи наших воїнів та поверни їх в рідні домівки до своїх близьких. Заохочуй багатьох із нашого народу до життя досконалішого, до святості та жертовності за праведні справи, навчи нелицемірній любові до ближніх. Подавай нам повсякчас Твоє щедре благословення і ласку, щоб ми всі до одного, з'єднані вірою і союзом любові, йшли завжди дорогами правди і справедливості, добра та милосердя, і так у мирі та спокої живучи, приносили Тобі єдиному вічному Цареві нашому через єдинородного Сина Твого у спілкуванні Святого Духа безперестанну славу, честь і поклоніння на віки віків. Амінь. І молитву Єфрема Сиріна читаємо в Великий піст.
Господи і владико життя мого, дух лінивства, безнадійності, владолюбства і марнослів'я не дай мені. Дух же чистоти, смиренномудрості, терпіння і любові даруй мені, рабу Твоєму. Так, Господи Царю, даруй мені бачити провини мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки віків. Амінь. Так. Спасибі вам всім за спільну молитву, за те, що ви долучились до ефіру і те, що ми разом читали псалми. Спасибі за питання, за коментарі. Так, Андрій ще написав. Дякую вам за пояснення та коментарі Святого Письма, що залучаєте до молитви. Спасибі, Андрію. Що ж, Божого вам всім благословення, хай Господь благословляє та оберігає. Мирної та тихої ночі. До зустрічі завтра. На все добре.